Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Основний виклик сьогодні – безпека і оборона, другий – стан енергетики. Працюємо зараз у надзвичайному режимі. Ситуація важка. Внаслідок російських обстрілів ми втратили 8 гігават потужності. Через значний дефіцит продовжуємо рекордні обсяги імпорту електроенергії з Європи, але максимальна технічна можливість імпорту складає 1,7 гігават. Тобто імпорт не дозволяє перекрити втрати від російського терору, тому «Укренерго» змушене вдаватись до погодинних відключень електроенергії для підприємств і громадян. Президент України Володимир Зеленський поставив перед урядом, місцевою владою та енергетичними підприємствами чіткі завдання. Перше – продовжувати інтенсивне відновлення генерації та розподільчих мереж. Друге – максимально заощаджувати енергоспоживання. Третє – налагодити комунікацію із суспільством. Зараз надзвичайно важлива свідома позиція кожного споживача. Вдячний всім, хто заощаджує електроенергію, аби світло перемогло темряву. Також принципово, щоб графіки вимкнень споживачів були раціональними, справедливими і рівномірними. Міненерго та «Укренерго» надано доручення розробити проект відповідної урядової постанови щодо справедливих графіків і рівномірних графіків вимкнень споживачів. Цей документ також має містити перелік критично важливих для держави об'єктів, що потребують пріоритетного електропостачання, та черговість розподілу граничної потужності між іншими споживачами, які не входять до переліку критично важливих. Водночас ми продовжуємо забезпечувати критичну інфраструктуру альтернативними засобами генерації. Окрема увага забезпеченню автономного живлення закладів освіти. Особливо це стосується профтехосвіти, де важливо продовжувати офлайн навчання. Зараз у нас на 606 закладів профтехосвіти є 1417 генераторів. Завдання Міністерства освіти та науки та місцевій владі – забезпечити необхідні ресурси для роботи цих генераторів. Енергетика – пріоритет номер один програми швидкої відбудови. Ще один важливий пріоритет – це відбудова житла для українських родин. Ключова роль тут відведена програмі «єВідновлення», яка успішно втілюється в життя вже рік. За цей час програмою скористались понад 57 тисяч українців, які отримали від держави більш ніж 11 мільярдів гривень. З них 5,8 мільярдів гривень – це кошти на ремонти і ще 5,6 мільярдів гривень на купівлю нерухомості через житловий сертифікат. Наразі 2800 родин таким чином придбали собі оселю.
Сьогодні уряд виділяє з фонду ліквідації наслідків збройної агресії понад 428 мільйонів гривень на продовження реалізації програми «єВідновлення». Це кошти для компенсації громадянам вартості зроблених ремонтів в оселях, що постраждали від війни. Вдячний усім, хто захищає Україну, усім, хто відновлює, навчає, лікує, забезпечує роботу критичної інфраструктури, усім, хто зміцнює нашу економіку. Дякую за увагу. Слава Україні!